В нашем.
Це відео облетіло весь інтернет. У березні дві тисячі двадцять другого року російські військові бомбили снарядами житловий комплекс «Покровський» у Гостомелі. Після цього вони зайшли до будинку та взяли в заручники понад півсотні місцевих жителів. Окупанти забрали телефони у людей та заборонили виходити з підвалу.
Вот во время оккупации так получилось, что я остался здесь. И в подвале, вот в этом доме, нас было где-то человек шестьдесят, наверное. Ну вот мы там, грубо говоря, две недели там и жили вместе. В наших квартирах жили россияне, а мы там, ну, жили. Тяжело, конечно, но люди, в принципе, нормальные, помогали друг другу.
Кадирівці покинули житловий комплекс одинадцятого березня. Люди почали відразу евакуйовуватися до безпечного місця. По поверненню додому мешканці житлового комплексу побачили обстріляний будинок, гори сміття, бруд, понівечені та пограбовані квартири.
Що я побачив на власні очі, це, це було жахливо. Це було важко ув'язати, що це місяць тому було гарне місто, мирне. Це була якась розруха, гаррю пахло, запах поганий стояв, все було попалено, все столби попадані, машини розстріляні, людей було дуже мало.
Деяким людям повертатися вже не було куди. Мешканець житлового комплексу «Покровський» Олег Абрамчук говорить, в один момент залишився без житла.
Сталася пожежа, вигоріли багато квартир, згоріла криша. У мене якраз безпосередньо квартира е, під кришею, тому якби майно всеньке було знищене.
Мешканці житлового комплексу після деокупації Київщини об'єдналися та взялися за прибирання квартир та прибудинкової території. А ще вони усіма силами намагалися знайти варіанти для відновлення дев'яти будинків Ж К «Покровський».
Спочатку ми, да, оцінили масштаб руйнувань, да, потім ми е, замовляли технічне обстеження, опять же, є фахівці, да, там, експерти, які обстежували ці будинки, вони робили технічні звіти. На підставі цих технічних звітів ми робили проекти відновлювання будинків. На підставі цих проєктів ми вже виконували роботи. Ну, от так це відбувалося.
За словами забудовника, розпочалися перемовини з місцевою та обласною адміністраціями. Разом з мешканцями вони заміряли вікна та замінювали двері.
Потім надали кирпіч, І ще деякі матеріали по фасадам. І вже з осені дещо трошки почали, а так з весни двадцять третього більше почали вже відбудовувати. Це були там різні, держава допомогла, люди самі, ми з свого боку. І деякі ще тут були громадські організації, фонди, там, ну, по-різному, хто кого міг знайти.
Усі дев'ять будинків потребували відбудови. У дві тисячі двадцять третьому році держава провела тендер на капітальний ремонт будинку сімдесят три Е. Його мешканці самостійно без участі забудовника займалися відновленням. У жовтні розпочалась відбудова, втім, згодом ремонтні роботи зупинилися. Адже виявилося, що за них взялась компанія вже скандально відомої сім'ї Гринкевичів, яких запідозрили у шахрайстві. Відбудову мають продовжити цього року. За словами Василя Феєра, по інших будинках тендеру не було. За останній дві тисячі двадцять четвертий рік житловий комплекс вже відбудували на вісімдесят п'ять відсотків.
Потрібно доробити ще м- фасади, покраска фасадів. Потрібно іще деякі відливи зробити на вікна. Є в під'їздах ще деякі пошкодження, які потрібно доробити. Ми почали з, з такої, з критичної, щоб не замокало, щоб ну, не рушилось. І пробували максимум зробити зовнішню сторону. А зараз всередині є ще мережі деякі.
Нам розповіли, що наразі до житлового комплексу повернулись вже близько сімдесят відсотків мешканців. Незважаючи на усі виклики, які диктує війна, на території продовжують працювати робітники. Марія Марчук, Дмитро Боженко, Олександр Кравчук з Гостомеля. Спеціально для «Media Poglyad».